Девушка, держите, это вам.
Спасибо.
Хорошего дня. Вот пока что уже первую нашли, теперь еще 8 осталось. Тримайте, це вам. Гарного вам дня. Тримайте, це вам. Гарного вам дня та позитивного настрою.
Спасибо большое.
Ось так. Далі будемо робити всім приємно. А це вам. Дівчина, здравствуйте, це вам. Дякую.
Дякую.
Так, дякую.
Дякую.
Гарного дня. Прямо по курсу. Здравствуйте, а це вам.
Дякую.
Тоді отак. Якось. Гарного вам дня та позитивного настрою. Таку милу жовту розу подарували такій милій дівчині. А тепер йдемо творити історію. Доброго дня.
Добре.
А це вам.
Дякую.
Позитивного настрою.
Дякую.
І ще так.
Дякую.
Ось так. Все, як мої любі підписники люблять. Здравствуйте. А це вам. Ну, буває ще й таке, пішли тоді. Добрий день, а це вам.
Що?
А це вам.
Дякую.
Просто так, акуратніше.
Дякую, мені дуже приємно. Гарного вам дня.
Вам також. А малину для найкрасивішої. Тримайте, а це вам.
Спасибо.
Гарного вам дня та позитивного настрою. А тепер шукаємо саму найгарнішу. А це вам.
Дякую.
Гарного вам дня та позитивного настрою. Та нічого. Ось так ми всім роздали рози, тож йдемо далі в шашличний двіж та знімаємо реальний двіж.